Працюю. Тут у мене ползунки, експозиція, я тут ползунки кручу, а зліва я вибираю інструменти. Я багато чого поназначав, там в мене і кисть вибирається, Command E, Command W, у мене вибирається там градієнт, який одразу я можу змінювати. Ви собі ці комбінації можете самостійно, які вам підходять, назначити. Я вам зараз покажу свої комбінації. Ви будь-які свої можете, практично будь-які, назначити собі. Де їх шукати? Саме верхня плашка, Help. І тут у нас пошук. Ми в пошук вводимо, що нам потрібно. От, наприклад, вводжу Next Photo. Ось ми бачимо Next Photo. Важливо, Next і Photo з великих літер. Це дуже важливо, я потім поясню чому. От бачите, я вже назначив певну комбінацію на Next Photo Command F. Те ж саме і про Brush. Бачите, Create a New Brush, у мене назначена комбінація Command E. Супер. Покажу, де воно назначається. Заходимо в налаштування, клавіатура, клавіатурні скорочення. І тут